Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про події на вашому порозі. Що ж очікувати вам найближчим часом? Отже, давайте будемо починати. І почнемо ми, як зазвичай, зі сфери вашої діяльності, робота, кар'єра, бізнес-плани, проекти. Кожен дивіться по своїй ситуації. Так от, те, що стосується сфери вашої діяльності, народження якихось нових ідей, причина – це робота над дуже важливим для вас проектом, так? Дуже серйозна задача, з якою ви хочете, чого б вам цього не коштувало, з нею справитися і отримати бажані результати. Як я розумію, завдяки цим результатам ви зможете серйозно продвинутися в сфері вашої діяльності. Так от, завдяки оцим новим ідеям ви виходите тут на дорогу успішної людини. І ці результати, які ви хочете отримати, вони все ж таки опиняться в ваших руках. Бачите? Так, те, що стосується сфери вашого особистого життя, дому і сім'ї, то хочеться сказати тут і якось хочеться сказати і почати з того, що буде поява з далекого минулого якоїсь дамочки. Дуже негативна людина, мабуть, в минулому принесла вам якісь розчарування в житті, що було для вас деструктивно, ця жінка була для вас деструктивною, вона буде зараз намагатися прокласти дорогу через якусь інформацію, яка їй стала відома. Це таємниця, це якийсь секрет, який їй став доступний. От таким чином вона намагається налагодити з вами відносини, знову увірватися у ваш простір, у ваше життя. І я хочу сказати, так, інформація для вас дуже корисна, дуже потрібна, яка відповість на велику кількість мучаючих вас питань і щось тут пов'язано з минулими подіями, з далекого минулого. І не було у вас відповіді на ті питання, які вас мучили, але наміри цієї жінки увірватися в ваше життя для того, щоб щось знову натворити, ви розумієте, людина не змінюється, ну не змінюється, в неї темна душа, яку ви залишили в минулому за закритими дверима. І чашечка говорить про те, що ви Отримаєте інформацію, отримаєте все потрібне від цієї жінки, а далі знову закрийте перед її носом двері. Захлопнете, я б сказала. Так, і отут хочеться ще, бачите, буквально найближчий період часу, завдяки якимось склавшимся подіям, обставинам, які будуть програватися навколо вас, ви будете приймати неочікуване для себе рішення, яке стане, в принципі, для вас доленосним. І завдяки цьому рішенню ваше направлення в житті, градус вашого направлення в житті буде змінюватися в більш благоприємному для вас направленні. От якісь такі події повинні програтися, тому що у вас тут і новина, і звістка, яка летить до вас, і це має відношення до цих подій. Так будуть змінюватися обставини, що це рішення якось, знаєте, автоматом вистрелить і стане початком змін в більш благоприємному для вас направленні. Так, що у вас з перспективами на найближчий період часу? Саме найближче – це те, що тут хтось вам буде дарувати крила, хтось передає вам ці крила і дозволить вам вибратися з якихось обмежень. Це має відношення і до сфери вашої діяльності. І якщо у вас буде виходити підійматися по сходинкам, ви будете продвигатися в сфері діяльності. І ще хочу додати, що ця ситуація довгий період часу, якісь обставини, якісь задачі, труднощі, з якими ви зіткнулися, дуже довгий період часу ніяк не виходило справитися з ними, викарабкатися, вирішити ці питання. То тут чоловіча фігура змалювалася, і кава говорить, що через чоловіка, можливо, він досвідом буде своїм ділитися, як знання тут вам передає, так? І, можливо, якісь ідеї, які він буде вам підкидувати, стануть для вас фактично тими крилами, які ви отримаєте. І те, що стосується сфери вашого дому і сім'ї, тут зміни, однозначно зміни. У вас і тут чашечка рішення ви приймаєте, і тут пов'язано з рішенням. І дивіться, тут рішення всередині чашечки, воно йде через якийсь результат. Якщо тут у вас через новину і зміни обставин, якісь події, які будуть програватися, то тут через якийсь результат. І ще на отримання цього результату, так, будуть впливати люди з ініціалами буква А і буква Н.
А ще у вас тут буква С виходить. Люди з такими ініціалами допоможуть вам отримати бажаний результат і внести в своє життя серйозні зміни. Щось буде змінюватися в домі, в сім'ї, в особистому житті. Не помітити ці зміни буде неможливо. Дуже благоприємно буде впливати на хід подій, на положення в домі, обставини, так, домашні, сімейні і на ваше особисте життя, особисті інтереси. Знаєте, коли душа заспокоюється, коли ви стаєте спокійні за завтрашній день, якось впевнені в завтрашньому дню. І давайте все ж таки подивимося в будинок, так як чашечка сюди притягує увагу. Тут у вас найближчим часом, бачите, тут знову зміни за змінами. От як начебто оці дві події, прийняте рішення і результат, який ви очікували, вони почнуть запускати механізми змін. Прямо декілька змін буде відбуватися одне за одним. Благоприємно буде змінюватися обстановка, ви виходите на благоприємні для вас умови, так? Якось, як начебто, дихати стане вам легше. Дуже серйозна впевненість в завтрашньому дні, все зможу, все в мене вийде, удача буде мені посміхатися. От з таким посилом сьогодні кава. Бачите, тут ще чоловік, якісь особливі дії, інтерес чоловіка, якесь його втручання з інтересом, так? Ініціативу, як начебто, буде проявляти, і це принесе вам велику удачу. Прямо будете відчувати, що удача вам посміхається і допомагає. Тут, бачите, якесь таке проявлення цього інтересу до ваших задач, до ваших хлопотів. Велика удача на вас чекає і можливість за якийсь такий короткий період часу, так? Якщо раніше ви от хвилювалися, переживали в тому, що вийде у вас, не вийде справитися з усіма тими питаннями, які у вас накопичилися вдома, в сім'ї, в особистому житті. А тут буде пришвидшуватись процес, ви будете залишатися задоволені тій роботі, яку зробили. Буде прискорюватися процес. Тому що тут, знаєте, ви починаєте запускати нові ідеї на реалізацію, як нові плани будете будувати в сторону майбутнього. І навіть цей чоловік буде допомагати вам вирішити питання з якимось персонажем, також чоловіча фігура, І цей чоловік приходить і допомагає вам вирішити питання з чоловіком, з яким у вас не виходило ніяк вирішити, чи то на контакт вийти, тому що це питання, воно якось висіло в воздухі невирішене. Щось, мабуть, якісь чи справи, можливо, вирішувались, якісь питання через цього чоловіка, і все як в повітрі. Не було підходу, як начебто не виходило знайти підхід, так, до цієї задачі. Можливо, тут якісь труднощі були з визначеною людиною, так, і от поява цього чоловіка, проява його інтересу до вашого питання фактично багато в чому буде вам допомагати, багато що вирішиться. Ви дуже залишитеся задоволені, я вам скажу, і хочеться сказати, що все це буде для вас неочікувано. От такий хід подій стане для вас дуже неочікуваним. І те, що хвилювання, переживання ви залишаєте у вас за спиною і з певненістю йдете в сторону вашого майбутнього, це однозначно. Якийсь такий, знаєте, як не крути, благоприємний період починається в вашому житті. І це чудові новини, на мій погляд, сподіваюсь, ви там також радієте. Просто за короткий проміжок часу все буде вирішено. Також хочеться сказати, що тут змалювався ключик. Ключик, і він дивиться на якусь зустріч, дві людини, дорога. Чекає на вас дорога. І якась жінка. Розумієте, тут якась жінка виведе вас на визначених людей, буде доступ, з'являється ключик до цих людей, можливо, познайомить вас з якимись людьми, які можуть вплинути на ті задачі чи на ті питання, з якими ви зіткнулися. Якісь справи тут будуть вирішуватися через цих визначених людей. Але виведе вас на цих впливових людей саме жінка. Вона проведе вас цією доріжкою до цих людей. Буде вихід на таких персонажів. І тут через фінансові питання. Мабуть, якісь витрати будуть вами зроблені на благо. Будете витрачати фінанси для того, щоб отримати результати. Але вихід до визначених людей на вас чекає, до людей, які можуть вирішити ваші питання.
Так, що ще хочеться сьогодні сказати? Якусь перемогу ви тут отримуєте в спорі з двома жінками. Спор йде вже дуже давно. Щось ви намагаєтесь донести, доказати і докажете, у вас вийде, тому що ви тут перемогу отримуєте. І знаєте, була трішечки навіть і агресія в минулому. Жінка якась із двох проявляла агресію в вашу сторону. І надаючи якісь докази, ви як начебто перетягуєте цих людей на вашу платформу, робите їх своїми союзниками. І в деяких питаннях ці жінки в майбутньому будуть вам допомагати. Бачите, ви тут перетягуєте їх, тут якісь спори йшли, і в спорі були замішані люди, це ваші знайомі. І ми зараз не про родичів говоримо, це можуть бути сусіди, знайомі. І, мабуть, якась або хибна інформація, що визвала агресію у цих дамочок, так? І ви намагались доказати, що це неправдива інформація. Про щось тут таке. І ще плюс вони будуть потім вашими союзниками. Ви зможете доказати, надати якісь докази і зробити їх потім своїми союзниками, перетягнути на свою платформу. Так? Така цікава і інформативна для вас сьогодні кава. Ну, а я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.